Всім привіт! І сьогодні коротеньке відео на прохання до попереднього відео про огляд наушників. Е, Людина попросила, щоб я зняв відео або фото е, пульта керування від наушників, щоб показати деякі контакти. Ну, я так зрозумів. Якщо у вас часом також є ось дані наушники і потрібно вам припаяти контакти, то це відео вам допоможе. Так, якщо брати пульт керування і від, скажімо так, від ю ес бі входу, то в нас йде тут п'ять контактів. Перший контакт йде тонкий чорний, потім йде товстий чорний, пізніше йде білий, зелений і останній у нас йде червоненький. Якщо брати від наушників зі сторони, тут у нас вже більше контактів, тому давайте розберемося, які тут куди що припаювати в разі потреби. Давайте зверху донизу. Так, перший у нас йде червоно-зелений, золотисто-синій, золотисто-зелений, наступний просто золотий, червоний, золотисто-червоний, синій і зелений. В загальному у нас вийшло вісім контактів. Так, я сподіваюся, що відео вам е- пригодилося. Тому поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал і дякую всім за увагу.